Добра гра. Ми вчасно зібралися та змогли повернутися у гру та виграти її. Ну, перший період це був перший період на цьому турнірі, перша гра. Всі трохи, всі трохи хвилювалися, е, тому у другому періоді ми трохи заспокоїлись та змогли повернутися до гри. Забили три голи. Та у третьому періоді вже пішли видалення, тому було важче. Е, Так, відчуваю, тому що мені треба підтримувати також хлопців, і я також повинен не забувати, що робити, та показувати їм приклад. М, Звісно, е, останній раз ми- я грав з ними два роки тому. Ця команда, та команда була набагато сильніша, тому що вони були старше. Е, Це дійсно, дійсно сильний суперник. Ми вже багато разів з ними зустрічалися. Тому завтра треба зібратися усім хлопцям та показати дійсно гарний хокей. Е, Цим ми хотіли вшанувати усіх полеглих захисників, е, завдяки яким ми сьогодні можемо грати.